Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і сьогодні я хочу вам розказати про техніку брейншторму три на шість в рамках е, серії відео про фасилітацію групових рішень. Е, ця техніка може бути корисна, е, якщо ви хочете отримати більше відповідей, більш креативних відповідей від вашої команди. Тобто, або якщо попередні сесії там, або попередні практики брейншторму, які ви використовували, наприклад, один, два, чотири, всі, які я, про яку я розказувала до цього, ну, якщо вона вже звична, і вам хочеться новою технікою ще розширити їх креативність. Уявимо собі, що ви маєте е, намір придумати вашою групою, як отримати дохід N якоїсь кількості. Ви хочете, щоб ваша група придумала максимально креативні рішення, а потім ви щось з ними вже будете робити. Тому е, в такому разі, е, як це проводиться? Тобто, е, якщо говорити про онлайн, я розкажу трошки пізніше, якщо говорити про офлайн, ви робите те ж саме, але ви використовуєте, наприклад, фліпчарт-лісти, на яких наклеєні так само стікери, три в ряд, шість рядків. З чого вона і як вона відбувається? Коли ви задаєте питання, ви роздаєте кожному по такому, тобто тут у мене уявляємо, що вісім людей, кожному по такому фліпчарт-лісту з таким набором стікерів, і їх завдання буде впродовж одного раунду написати три ідеї, які їм приходять на думку, як отримати цей дохід. Загальні правила проведення брейншторму я теж розказувала, як їх стартувати, тобто ви все це проговорюєте і говорите, що їм треба написати три ідеї в ряд, як отримати цей дохід. Після того, як вони написали, даєте їм декілька хвилин на це, ви міняєте їх місцями. Тобто, е, уявимо собі, якщо ми говоримо про онлайн, то можна зробити таким ось чином. Ви е, ставите фотографії людей, щоб вони знайшли своє робоче місце, на якому вони будуть в першому раунді. От вони написали, знайшли, і ви міняєте отак от фотографії і кажете, тепер у вас наступний раунд, який проходить, вам треба підійти, почитати те, що написали інші перед вами, не дублюючи, написати ще три ідеї. Вони знову пишуть. І так відбувається, як ви розумієте, потім ви знову міняєте, міняєте фотографії, просто щоб вони знайшли тепер, яке у них нове робоче місце. І е, далі після того ви говорите, ви тепер маєте знову перечитати попередні відповіді, не дублюючи, написати ще один, е, ще три стікери, тобто ще один рядочок. І так проходить у вас шість раундів.
А в чому специфіка і різниця з попередніми, наприклад, або іншим брейнштормом? В тому, що у вас обов'язково прописуйте, по-перше, правила і дуже і ретельно їх проговорюєте. По-друге, люди, коли пишуть таким чином, найскладніше це будуть останні раунди, коли вже ідеї виходять, їм вже в кінці треба буде подумати над якимись новими, більш креативними ідеями. І е, плюс до того вони все одно будуть базуватися, тобто вони будуть ознайомлюватися, ознайомлюватися з ідеями інших. І тому цей брейншторм все буде брейнштормом таким, е, тому що е, вони будуть читати ідеї інших, надихатися іми і десь, можливо, розвивати. Це після всієї цієї практики можна передивитися результати, згрупувати, як ми там вже я проговорила, там, робити якусь кластеризацію і так далі. Але е, для брейншторму ця практика теж цікава. І здебільшого це насправді не брейншторм, а brainwriting, тому що кожна людина вона буде писати, і сто відсотків всі будуть залучені. Тобто не можна буде, особливо якщо ви знаєте, що в групі є такі люди, які відволікаються чи не сильно активні, в них не буде іншого вибору, крім як написати це і все одно е, якось відобразити е, свої ідеї. Тобто вона підключає всіх, всю групу. Ця техніка, вона менше підходить для людей, які, ну, по-перше, е, для великої групи вона може підійти, але е, не, вони не ознайомляться з великою кількістю ідей. Це раз, тобто обговорення тут немає, обговорення буде вже після цієї техніки, тому для обговорення один, два, чотири всі мені, як на мене, працює легше і краще. Вот, але як альтернатива, як інтер... таке цікаве, е, цікавий підхід до брейншторму, бо насправді це дуже важливо, при один, два, чотири всі ви або просто брейнштормі, або просто брейнрайтингу у вас е, немає необхідності заповнювати все, тобто немає е, такого широкого ліміту і карток, які мають люди заповнити і щось придумати. Тобто хтось може написати дві, хтось може написати три, а тут все одно треба щось писати, тобто їм треба буде щось додумувати. І тут більше шансів теж отримати щось креативне. А, дякую за увагу. Сподіваюсь, було зрозуміло, як це працює а, і як це зробити онлайн. Тобто з офлайном, а, можливо, навіть і легше, хоча і з офлайном, з онлайном а, це досить, досить швидко і досить практично. Головне, що вони мають а, знайти свою фотографію і не плутатися, який у них лист. Тобто їм треба буде давати паузу для того, щоб вони знайшли своє нове місце для роботи. Після того, як ви їх е, подвинули трошечки. Всім дякую за увагу е, і до наступних відео. Всім па-па!